Напередодні свята всіх працівників культури та народних майстрів на базі Подільського міського будинку культури відбувся урочистий захід за участі представників культурної сфери усього Подільського району. На вході у фоє гостей зустрічала неймовірна виставка наших народних майстрів. Тут можна було не лише помилуватися чудовими виробами, а й зробити добру справу – задонатити на допомогу Збройним силам України. А далі на святково прикрашеній сцені розпочалось довгоочікуване свято, традиційно з хвилини мовчання, в знак пам'яті про загиблих героїв та гімну України. З вітальним словом звернувся до присутніх голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Люди вашої професії особливі, бо талант дається не кожному. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, до кожної душі. І разом з тим своєю плідною творчою працею звеличуєте рідну Україну, підтримуєте дух українського народу. Завдяки культурі ми змогли зберегти свою незалежність. І саме завдяки нашій культурі, нашій духовності ми переможемо ворога. Бажаю всім нам добробуту, здоров'я, родинного затишку, з ентузіазмом шукати і втілювати в життя свої цікаві ідеї та перетворювати задумане на шедеври.
Почесними грамотами він відзначив кращих з кращих працівників культури та майстрів народного мистецтва. Звернулась до присутніх і радниця Подільського міського голови Марія Мазур. У своїй промові вона відзначила важливість роботи працівників культурного фронту в житті громади.
Ми пишаємося культурними надбаннями і нашого краю. Адже не секрет, що в Подільському районі спокон віків народжуються і зростають покоління творчих, талановитих, обдарованих і працелюбних людей. І сьогоднішня їхня праця – це важливий спосіб боротьби, де ми всі і кожен з нас на своєму місці працюємо на спільний результат. Дорогі земляки, шановні наші гості і всі присутні в залі, ми дякуємо, що сьогодні, в такий прекрасний осінній день, ви завітали до нашого гостинного Подільська, щоб разом з нами привітати людей такої прекрасної професії, працівників культури. Ми дякуємо за те, що ми з вами єднаємось і гуртуємось.
Адже лише в нашій єдності міць і сила нашої держави. І недаром кажуть, тому козацькому роду не буде переводу, в котрому браття милують згоду. А ми такі з вами, і це правда. А ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була і ніколи не буде.
Після урочистої частини глядачі мали змогу насолодитися концертною програмою. На сцені виступили талановиті артисти, які подарували присутнім незабутні хвилини спілкування з прекрасним.
Як тяжко розуміти, що до нас прийшли вони.
Рідну мову я кохаю, України в ній життя.
Під час концерту особливий акцент було зроблено на волонтерах Подільщини, які активно допомагають Збройним силам України. В знак вдячності усі вони отримали український коровай. Далі до концерту доєднались і талановиті діти Подільщини. З самого маличку вони проявляють свої здібності у різноманітних напрямках і вже зараз дарують можливість глядачам насолодитись їх талантом. Весь захід пройшов у теплій та святковій атмосфері. А в кінці програми учасники та глядачі обмінялись враженнями, підкреслюючи важливість підтримки культурних ініціатив та єдності громади.
І дуже приємно, що сьогодні в це свято в цьому залі зібралися вся наша Подільщина з всіх районів нашої Подільської громади. Я хочу щиро привітати всіх з цим святом, побажати натхнення, здоров'я, мирного неба, щоб кожен з нас мав в своїй душі ту краплинку нашого українського щирого і передавати його надалі.
Я вдячна організаторам цього свята за таке чудове свято. Дійсно, дуже було все гарно, ми вражені.
Що б ви побажали своїм колегам з нагоди свята?
Творчого натхнення, здоров'я всім, миру, перемоги і творчих злетів.
Нагородили наш жіночий вокальний гурт «Чарівниця». Концерт нам дуже сподобався. Неймовірні гарні відчуття, спогади будуть. Тішить те, що концерт благодійний і ми можемо хоч чимось допомогти нашим Збройним силам, які наразі стоять на захисті нашої України.
Вітаємо вас із професійним святом, Днем працівника культури. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, а разом з тим примножуючи велич нашого краю своєю плідною творчою працею та силою духу звеличуєте рідну Україну. Нехай творча наснага, професійний успіх і любов до своєї роботи ніколи не покидають вас. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.